Віталій Бадалі шахів грає проти Чеф К'юрі. Греція, рейтинг 1994. Угу. Напів Лондон, напів не Лондон. Ну давай, якщо зразу підеш, кінь Е4. У тебе тут будуть проблемки. Не підеш ти так. Можеш мінятись. Нам це не так страшно. Якщо візьмеш кінь А6, зазвичай так можуть на було б б б. Зіграти. Давай взяв. Не знаю, якась вона в нього позиція якась не я б не сказав би, що якась нормальна, чесно кажучи. Тобто я і так можу піти, і так піти. І так якось не. Десь, звісно, може поміняти в мене мого чувака, ну можемо піти, наприклад, так. Взяли, взяли, наприклад. Куди кінь має йти в нього? Сюди? Ну да. Значить, я щось інше хочу. Ну, давай поки що підведу десь туру, може на c3. Типова сициліанська жертва. В Лондоні. <clears throat> В Лондоні? В Лондоні. В Лондоні? В Лондоні. В Лондоні? В Лондоні. В Лондоні, в Лондоні. <clears throat> Ну, якісь темпи. Мінімум на мінімал. Якийсь удар, мінімум, плюс-мінус. Якийсь шах, потім тут. Потім ще там щось може. Ну, звісно, він може поміняти мого слона. А в мене на нього великі плани. Коли це все відкриється, <clears throat> тоді це все і закриється. Ну, і без тем. Не знаю, ферзь d3 не дуже мені виглядає хід. Для чого це? Тобі h3, h4, h5 довго. А в мене вже починається гра. Ось він вже починає кудись да не туди йти. Ну, як на мою думку. Скромно. <coughs> Можу я пожертвувати пішачка? Він може потім сюди сходити, да?
На жаль, да. І там він і все поміняє, і не факт, що це мені так. Все так круто тут. Якщо так, все-таки B5 ідея залишається. А, тут я тримаю. Угу. Ну, давай захищусь на всякий поки що. Угу. Тут трошки <coughs> довго. Ми починаємо свою гру. Угу. Десь може так, десь може так. Я ще не бачу, що він там хоче. G5 хочеш піти, да? Ну, давай побачимо, пограємо на темп. Хто швидше. Тепер десь би тут щось. Так, ну давай сюди. Десь там щось. <coughs> Ну, ось кінь завис. Хм.
<coughs> Треба такий хід ще зробити. <coughs> У мене ж не захищений тура. Так, ну тут ще не факт, що тут в тебе все так добре. <coughs> Пішли вперед. Пішли. Оп! Ми віддаємо туру. У нього ще слон тут віддасться. Оп! Це партієчка. Ще не закінчилась. Закінчилась! О ти, блін, грецький орех. Оріх. Орех. Олег. Всім Олегам вітання. 71 на 76. <coughs> Якщо у вас є ще грецькі корні, то взагалі. Партія <coughs> у вашу честь. <coughs> Да, тут ферзь d3 не ясно. Тут віддає суперник темп, я вже починаю його атакувати, він ще ставить ферзя. Ну, да, він від темпу відійшов, але тут активності ніякої в нього немає. Слон Е2. От слон Е2 тримає поле. С4. Таке філідоровське для коня кільце. Щоб закріпити його і було б ще ківрики. Так, суперник вже кинув всю свою атаку захищатись. А, мене цікавий момент отут, Б5, де я хотів піти. Отут Б5. Був такий хід, да. І тут ферзь 5. Ну, мені щось не подобалось, типу такого плана. Хоча комп'ютер каже окей. А, ми просто структуру розбили і граємо далі, типу. В ендшпілі краще в нас. У нього островки. Я був націлений на атаку, але щоб нічого не помінялось.
<clears throat> Тут при різносторонніх рокировках починає відігравати важливу роль, хто починає перший атакувати. Зазвичай от наштовхуються пішаки, щоб відкрити лінії. Позаду тури стоять. Хто відкриє, той вже там десь шах, шах, мат може бути. Тому не встигає він свою гру, чорні перші, тому в них і по комп'ютеру перевага 1.40. Ну і фігура ось такий кінь сильний. Тура вже напіввідкрита лінія, ферзь. Активніші фігури набагато. Тут я вже почав щось не туди. Мене понесло. Треба було кінь d7. Ну, я хотів от відразу енергічно. Він каже, кінь d7. Тому що. Ой. 4. Десь вони здвоюються. Тому що в білих все-таки не вистачає тут ресурсів. Ферзь закритий. Не може швидко підключитися. А якщо і підключився, то тут з чорнопольним слоном тільки шах у них буде і все. Да, і ми десь, можливо, цей шах і підготовлюємо. На, тура, до речі, тут захищена з конем на d7, ось в цьому ідея. Прикольно. А я думав, що відразу у мене тут щось буде. Ну, практично було, але об'єктивно ні. Тому що в мене ще кінь завис. І слон. Я вирішив, що слон у мене тут нічого не зіграє, тому я якби збережу коня для атаки. Зберіг. <coughs> І тут у нього добре. Він віддав матеріал назад, а в мене потенціал атаки став меншим. Це правильно з точки зору захисту, в таких, де в нього перевага і позиційний по матеріалу. Трошки матеріалу віддали, збили ініціативу. Мені здавалося, що в чорних все-таки тут уже не так все погано, насправді об'єктивно у білих виграна позиція. Все-таки структура у них і пішечків більше. І так відкрито ліній небагато, тому тури тут не такі сильні, а легкі фігури нормально тут себе почувають. Дві фігури проти тури тут виявляються сильніші. Якщо були б лінії відкриті більше, то тут тури б, щоб щось би да й учворили б, а так? Ну, об'єктивно. А в грі було, як було. <coughs> От у нього пішакове право, ну взагалі тут прохідні пішаки зв'язані. Йому треба було швидесенько давити. Мені так здається. D5, шах відкритий.
Кінь C5, розв'язались. На шах, ну, повернувся. Добре. Складно буде тут за цим комп'ютером услідити, що він хоче. Я просто відкриваю щось для себе, щоб десь щось штовхати. Тому що стояти на місці я не можу, мене просто знесуть. Це все. Біла ця гвардія. Да, і тут він мені починає трошки доривати темпи. Ось. Тура 4. Тура Е8. Да, можна було вже залізти, активізувати туру. Вже не така оцінка <coughs> погана. Там вилка була, ну окей. Тут також вилка. Ну і все. І мої дуже швидко пішки прийшли, і тут я хопа і віддав перевагу. Тура F8. Треба десь було ще туру залишати. Ну, я думав, що і так нормально, тому що тут швидко пройдуть пішаки, але насправді він міг тримати нічю, тут взагалі ще краще. Тура G7, окей, якщо я так. А, тут пішачка не віддаємо, тоді так. І все рівно він втрачається. І вже три пішачки зв'язані були, а стане два, і це вже тут три, все-таки. І вже програно. От за один хід програно, виграно нічия, якби. Упустив свій шанс суперник. Да, він провів ферзя, але три пішаки дуже далеко дійшли. Я знову ж таки випустив. Тактично <clears throat> проводиться. 75 ходів все-таки. Не хухри-мухри. В бліц. <clears throat> Розбивається структура пішакова. Король Б2. Окей, тура G7 простіше зрозуміти. Ну-ка, якщо я йду сюди, наприклад, тура G7. А, ясно. І повторюємо. Я підходжу, він шахує. Такий був захисний ресурс суперника, а він, якби, простими методами хоче зупинити пішаків, а вони не зупиняються. Тож було хірургічним методом вирішувати жертвами. А тут уже якби жертвою і не жертвою. Ферзь прийшов і всіх поз'їдав.